Дорогі друзі, брати і сестри, нагадуємо, щоб ми перевели свої мобільні телефони в беззвучний режим, щоб вони нас не відволікали від слухання Слова Божого і поклоніння Богу. Також сьогодні християнський світ, велика його досить частина, святкує сходження Духа Святого. Ми почали святкувати ще в минулу неділю, згадувати цю подію. Але з цим святом також вітаємо всіх. Взагалі у нас народ дуже цікавий, він любить святкувати довго і багато. Так ми святкуємо Різдво з 25 по 7, з 25 грудня по 7 січня. Так ми <clears throat> святкуємо, у цьому році святкували Пасху вже. І так само святкуємо сходження Духа Святого. Так само у нас сьогодні планується і звершення вечері Господньої, хліболамання в кінці зібрання, так як зазвичай в першу неділю кожного місяця. Перед тим, як ми помолимося, я хочу прочитати Слово Господнє, і ми поміркуємо над ним. Записане це слово в посланні апостола Павла до Римлян, другий розділ, <clears throat> вірш 4. Послання апостола Павла до Римлян, другий розділ, вірш 4. Чи зневажаєш багатство Його доброти, терпіння і довготерпіння, не знаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Друзі, в цьому тексті в першу чергу мені хотілося б звернути нашу увагу на Бога, про якого тут сказано, на Бога, про якого сьогодні і ми бажаємо говорити на цьому місці, Бога, якому ми зобов'язані тим, що ми існуємо на цій землі. І взагалі все, що ми бачимо, воно існує тільки завдяки Богу, з Його ініціативи, з Його творчої сили, яку Він проявив, сказавши слово, і сталося так. Він є життям, Він є началом всякого життя. І цей текст, який ми прочитали, слова, які записав колись апостол Павло, він звертається до людей. Трошки вище він говорить, звертається до людей і каже, чи ти думаєш, людино, що судячи тих, хто робить гріх, і сам робиш таке саме, ти уникнеш суду Божого? Чи зневажаєш багатство його доброти, терпіння і довготерпіння, не знаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Друзі, перше, цей текст говорить про те, що наш Бог є неймовірно добрий. Про Божу доброту свідчить творіння навколо нас. Все, що створив Бог, воно досконале і воно все працює на добро для людини.
Перші люди, які були створені Богом і оселені у раю на землі, вони могли користатися всіма благами природи, плодами дерев і трав. Бог помістив їх в дивних умовах, де навіть дикі звірі, ті, які сьогодні вважаються дикими, навіть хижаками, і ті прислуговували людям. І в такій гармонії, повній гармонії з природою люди жили. До моменту, поки гріх не увірвався і не зруйнував цю ідилію, цю гармонію. І в першу чергу гріх зруйнував стосунки людей з Богом, розділив людину і Бога. Але Бог не перестав бути добрим. Бог не перестав любити людину. І ось текст, прочитаний нами, він каже, що Божа доброта, Боже терпіння і довготерпіння тепер працюють в якому напрямку? Ведуть кожну людину, кожну окрему людину до покаяння. Що таке покаяння? Покаяння – це переміна думок. Покаяння – це переосмислення. Іншими словами, Бог підводить кожну людину через обставини певні у житті до того, щоб людина змогла зупинитися і спрямувати свій погляд угору, спрямувати свій погляд до того, хто дав їй життя, до Бога. Справа в тім, що є люди, які кажуть, навіщо так уже глибоко копати, все набагато простіше, Бог живе в кожному з нас. Брати і сестри, воно і так, і не так. Біблія говорить про те, що Бог недалеко від кожного з нас. Але є одна суттєва проблема, про яку я вже казав. Написано, вухо Господа, воно не стало закритим для того, щоб чути наші молитви. І його рука, вона не скоротшала для того, щоб відповідати на наші потреби. Але гріхи наші і беззаконня наші, вони розділили нас із нашим Богом. І гріхи наші відвертають обличчя Його від нас. Ось де ця проблема. Але разом із тим, Бог пропонує людині спасіння, і це спасіння в одному імені, ім'я Ісуса Христа. Так говорить Біблія. Немає іншого імені, даного людям під небом, яким належало б нам спастися, окрім імені Ісуса Христа. І апостоли в першому столітті вони проповідували ім'я Ісуса Христа. Вони охрещували людей в ім'я Ісуса Христа. Тому що саме ім'я Ісуса Христа і дане нам як ім'я Месії, Спасителя, Єгови, Бога Спасаючого. І <clears throat> Бог веде, ми прочитали, людей до покаяння. Як це відбувається? Я хотів би, щоб ми розглянули одну історію, дуже древню історію. І на прикладі цієї історії подивилися і, можливо, побачили якісь паралелі з тим, що відбувається сьогодні в моєму чи в твоєму житті. А історія ця записана у Старому Завіті, в першій книзі Самуїла, в 9 розділі. Для тих, хто не знайомий з Біблією, я поясню. Це дуже древня історія, якій вже не одна тисяча років. Пов'язана вона з наступним моментом. Народ ізраїльський увійшов в обіцяну землю. Я опускаю подробиці, кому цікаво, можна про це прочитати в Біблії. І досить тривалий час, декілька століть, вони жили без царя. Бог ставив суддів, ці судді керували народом, судили, захищали, очолювали військо і так далі. Але настала пора, коли народ ізраїльський прийшов до пророка, тоді був пророк Самуїл, дуже шанована, поважна людина. І ось народ прийшов до нього і каже: дай нам царя. І я опускаю знову ж таки подробиці. Потрібно було вибрати царя для цього народу. І ось цікаво, звідки взявся цей цар. Я читаю одну історію, початок її. Був чоловік із Веніяминового племені, а ім'я йому Кіш, син Авіїла, сина Церорового, сина Бехоратового, Веніяминівець, людина заможна, і був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. І пропали були Кішові, Сауловому батькові, ослиці. І сказав Кіш до свого сина Саула: візьми з собою одного із слуг і встань, іди пошукай ослиць. Друзі, зрозуміла ситуація. Заможній чоловік, але у нього пропадають ослиці. Друзі, це сьогодні заможний чоловік, здебільшого не буде займатися ослицями, правда? Сьогодні, мабуть, заможні люди ослів не тримають. У них інші сьогодні транспортні засоби і можливості заробітків і так далі. А тоді статки людини визначалися кількістю її худоби. І ось цей чоловік переймається тим, що пропали ослиці. І він просить свого сина, каже: піди пошукай цих ослиць. І цей син, а син був вищий на голову за весь народ, красень, високий, ймовірно, широкий в плечах. І ось він разом зі слугою відправляються шукати ослиць. Декілька днів, 3 дні, вони ходять по околицях, розпитують у людей, але ніхто тих ослиць ніде не бачив.
І от проходить 3 доби, і він із слугою говорять між собою. Кажуть: слухай, мабуть, треба вертатися. Ну а що робити? Треба вертатися, бо батько зараз уже не буде про ослиць хвилюватися, а про нас буде хвилюватися, де ми поділися. Мобільних телефонів тоді не було, пошта не працювала, телеграми дати не можна було, ніхто нічого не знає. Пішли і 3 дні, і 3 ночі не вертаються. І тут слуга каже до нього: слухай, тут неподалік є містечко одне. І я чув, що в цьому містечку сьогодні пророк Самуїл прийшов, мав прийти. Давай ми до нього підемо і запитаємо, він пророк, він людина Божа. Нехай скаже нам, де ті ослиці, де їх шукати. І Саул погоджується, там у них діалог певний відбувається, погоджується. І ось цікавий момент. Вони приходять у це місто, зустрічають цього пророка Самуїла. У них тільки одне питання, яке турбує їх. Яке? Де ослиці? Знайди ослиць. Все, їх більше нічого не цікавить. Але коли Самуїл побачив цього хлопчину Саула, Бог йому сказав: ось той, кого я вибрав бути царем над моїм народом. Саул, цей хлопчина, він ще нічого не знає і не підозрює навіть. Але цікаво, що входить він в це місто на зустріч із Самуїлом. Ким? Простим хлопцем, який шукає ослиць батька свого. А через кілька годин він виходить із цього міста ким? Виходить царем. Самуїл помазує його згідно обряду, згідно звичаю, помазує його царем над Ізраїлем. Імовірно, тоді Саул, ми по його поведінці бачимо, що ще до кінця не усвідомлював, що сталося. Тільки через деякий час він відчує смак цього царювання. Тільки через деякий час він усвідомить, що Бог поставив його над усім народом ізраїльським. А сьогодні він іще взагалі не може отямитися, що відбувається. Але, друзі, він став царем. До чого я цю історію розповів? Ви знаєте, ця історія мені нагадує якраз і те, як діє благодать Божа в житті людини. Інколи до пошуку вирішення проблеми нас стимулює якась проблема суто земна.
Ну, в когось проблеми зі здоров'ям, в когось, можливо, сім'я на межі розпаду, у когось, можливо, фінансові проблеми, у когось немає порозуміння з дітьми, там, чи чоловік з дружиною, дружина з чоловіком і так далі, в когось проблеми із законом, в когось там ще з чимось. І людина шукає визволення, шукає вирішення цієї проблеми. Вона 3 дні, чи, можливо, більше, блукає і сама намагається вирішити цю проблему, але ця проблема не вирішується. Людина знаходиться в повному невіданні, в повному нерозумінні. А що далі, а як бути далі? І раптом знаходиться хтось, хто каже: слухай, є той, хто може допомогти. А хто це? Звісно, Бог, Ісус Христос. Людина починає звертатися до нього, як уміє. В принципі, на той момент Саула не цікавило нічого, окрім ослиць. У Бога ж був для нього зовсім інший план. Пошук ослиць привів його до того, що Бог бере його і помазує царем. Друзі, так буває в нашому житті. Людина шукає Бога не тому, що її цікавить Бог, не тому, що вона щось знає або хоче бути дитям Божим, а просто в неї є проблема. Проблема, яка її непокоїть, проблема, яка її пригнічує, яка тисне на неї. Але коли людина приходить до Ісуса Христа, то Ісус Христос не просто вирішує їй якусь земну проблему. З ослицями все було гаразд, ослиці знайшлися. Він вирішує проблему значно більшу. Він вирішує проблему вічності. Він вирішує проблему вічного життя, спасіння. І така людина, подібно до Саула, який із пастуха перетворився в царя, така людина із нікчемного грішника перетворюється в громадянина неба, перетворюється в Боже дитя, перетворюється в спадкоємця Царства Небесного. І тому, друзі, так само хотілося б сказати до тих, хто, можливо, уже тривалий час іде за Христом і є віруючим. Якщо в вашому житті, в моєму житті так само є якась потреба, вирішення якої ми не можемо знайти, ми маємо йти до кого? Ми маємо йти до Ісуса Христа. Він цю потребу вирішує значно краще і значно глобальніше, ніж ми можемо собі уявити. Так говорить Біблія. Бог дасть нам більше, ніж те, про що ми просимо, і навіть більше, ніж те, про що ми можемо думати або уявити собі.
Так робить Бог. Ви знаєте, друзі, мені зараз на думку спав один випадок, згадався. В мене є один дуже такий добрий знайомий, мій друг, який свого часу <clears throat> жив таким життям безбожним, як і більшість людей на цій землі, працював в органах міліції. І ось він розповідає, що каже, що це за життя було. Він каже, в кінці зміни він їздив за кермом в патрульній машині і каже, в кінці зміни я, каже, машину загнати у гараж ще міг, а вийти з машини, щоб зброю здати, вже не міг. Просто п'яний вивалювався звідти, з-за керма. І от, каже, одного разу жінка взяла мене, каже, і завезла до батька свого в село, недалеко від Києва. А батько віруючий був. Батько, мати жінчині віруючі були. І він каже, на другий день, коли я <clears throat> на похмілля був, виходжу і кажу жінці, значить, мені треба похмелитися. А вона каже, я тобі нічого не дам і нічим не допоможу. Він каже, я пішки на Київ піду. Вона каже, іди вже куди хочеш. І от він каже, я вийшов у двір, а там жінчина сестра. Я, каже, став, руками розвів, кажу, не знаю, що мені вже робити. А та каже, та ти Богу помолися. І він каже, я став там же в дворі, чи в хату, може, зайшов, вже не пам'ятаю. І на похмілля в такому стані сказав, Боже, помилуй мене. Друзі, по сьогоднішній день, 30 років вже, чи може там 25, Бог звільнив. Ця проблема спонукала людину покликати до Бога, як ми читали про Саула, а Бог зробив значно більше. Тому мені хотілося б закликати нас, щоб ми розуміли, щоб ми не нехтували Божою добротою. Божа доброта, вона веде нас до покаяння. А труднощі, які складаються в нашому житті, трапляються, вони допомагають нам усвідомити свою неміч, свою безвихідь і прийти до Нього, покликати Його ім'я. І Біблія так каже, буде кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Це слова, які в день П'ятдесятниці апостол Петро, проповідуючи, сказав. Це була основа його проповіді, або якби кульмінація. Це було визначення того періоду, який настав. Дух Святий зійшов на землю, а це означає, що кожен, хто покличе ім'я Господнє тепер, він спасеться. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ми схилимо коліна, помолимося Богу, подякуємо за його доброту. Амінь.
Милосердний Боже, хвала й подяка Тобі за Твою доброту, за Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, через якого ми маємо вічне життя. Я дякую Тобі, Боже, що свого часу Твоя доброта привела мене до покаяння. Я благаю Тебе, щоб Ти допоміг кожному із нас, присутніх тут, не нехтувати Твоєю добротою. Допоможи, Господи, щоб ті потреби, які трапляються в нашому житті, ми розглядали з позиції вічності, як Твої інструменти, через які Ти спрямовуєш наш погляд до Тебе. Поблагослови завжди шукати лиця Твого, тому що саме в Тобі заховані великі скарби для нас, багатства для наших душ. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш вічне життя. Дякую Тобі, що Ти даєш вічне царювання з Тобою в славі Твоїй. Хвала Тобі й подяка за все, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.